All of them.
На борту збитого «Боїнга» летіло 298 людей, 15 з них з містечка Хілверсум у Нідерландах.
No one left.
Місцевий священник Юліус Дресме дізнався про трагедію одним із перших.
You see a cross. There is an Eastern cross and an Oosterkruis.
Саме до нього прийшли приголомшені рідні загиблих. Отець Юліус і досі їх підтримує.
We have an Western cross and there's an Eastern cross. They miss them. And until now, they miss them. They are missed.
Люди у нашому місті досі сумують за тими, кого забрала ця трагедія.
People,
Є таке відчуття, що вам бракує когось, кого ви звикли бачити на вулицях, у крамницях.
especially those who were friends or relatives or fellow students in school, they miss them until now very much.
Особливо гостро це відчувають їхні родичі, друзі, однокласники. Це горе триває далі.
Yeah. It's continuing, it's going on and on.
The airspace above the eastern part of Ukraine.
Нідерландська рада розслідувань у справах безпеки польотів рік шукала відповіді на запитання про істинні причини трагедії у небі над Донбасом.
For this I will be referring to important conclusions. Flight MH17 crashed.
На військовій авіабазі у Гілзе-Рейн її фахівці відтворили носову частину та фрагменти фюзеляжу «Боїнга». Моторошні діри від осколків, понівечене залізяччя, розкарячений двигун. Все справжнє в цій реставрації. Сотні уламків збитого «Боїнга» дослідили голландські експерти. Їхній головний висновок – саме ракета, випущена з установки «Бук», посікла ліву частину кабіни пілотів, після чого літак упав. У літак не влучав метеорит, на його борту не було вибуху.
On board of flight MH17 were 283 passengers and launched by Buk surface-to-air missile system.
Його не могла збити ракета, випущена з іншого літака. Усі ці версії відкинули. Але російські учасники розслідування не погодилися з нідерландськими фахівцями.
During the investigation, a number of simulations were conducted.
In its comments on our report, the Russian Federation states that it is not possible to determine the type of warhead and the type of missile that carried it with certainty.
У коментарях до нашого звіту російські експерти заявили, що неможливо з повною точністю визначити тип головки та тип ракети, яка її несла.
Flight MH17 is routed above this restricted airspace when it is jammed by the Buk surface-to-air missile.
Україна мала достатньо підстав закрити авіапростір над Донбасом у липні 2014-го, вважають у Нідерландах. Бо до трагедії з «Боїнгом» вже були збиті українські військові літаки.
At that moment,
Але цього вона не зробила.
the reconstruction demonstrates the effects of the impact and shows the marks where the cockpit was torn from the rest of the fuselage.
Не помітили небезпеки й понад 60 авіакомпаній, чиї лайнери курсували в небі над охопленим війною регіоном.
The high-energy objects that perforated the aeroplane were also found on the bodies of three crew members.
У Нідерландах домагатимуться відтепер зміни вимог до країн, де розгортаються бойові дії.
Країни, які задіяні в збройних конфліктах, повинні докладати більше зусиль для гарантування безпеки повітряного простору.
States that are involved in an armed conflict should put more effort promoting the safety of their airspace.
Поки що ж про відповідальність тих, хто доправив «Бук» російського виробництва в Україну і запустив ракету, не йдеться. Як і не сказано, звідки ракету запустили. Це звіт більше технічний. Хто винен і має понести відповідальність, розслідують голландські прокурори. Жанна Безп'ячук, Ігор Ісхаков, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Нідерландів.